Виноград дешевшає на тернопільському ринку. Продавці пропонують стиглі грона різних сортів. Покупців чимало, адже ціна доступніша, ніж, приміром, на початку серпня. Тоді за кілограм винограду потрібно було віддати в середньому 170 гривень, тоді як зараз 100-130 гривень. На прилавках переважно український виноград, зокрема з Чернівеччини та Одещини. Найпопулярніший серед покупців кишмиш без кісточок, вартість якого 110 гривень за кілограм.
Є український виноград кадрянка, також дуже смачні сорти з легкою кислинкою. Ще в нас є дуже цікавий виноград, також кишмиш, але подивіться, який він. Він схрещений з дамськими пальчиками. Ця гілочка йде солодка, а тут трошки легенька така кислинка. Ось це ми маємо закордонний кардинал. Це ми маємо наш український чернівецький кардинал, який, до речі, досить смачний.
Виноград цього року продається дуже добре, кажуть продавці. Особливо активно його почали купувати у останні 2 тижні, коли ціни почали знижуватись.
Ціни відносно вже починають падати. Він був досить дорогий, ми його продавали по 165 гривень. Цей виноград, цей. На сьогоднішній день ціни падають. Це є просто супер, це просто бомба виноград. Дивіться, які тут ягоди великі, гарні. І, відповідно, ціна гарна вже починається. І ми думаємо, що буде падати до вересня ціна, тому що сезон в розгарі.
Серед найдорожчих сорти з великими соковитими ягодами – ананаска, дубовський рожевий та біла акація. Їх можна придбати по 200 гривень за кілограм.
Кожен фрукт і овоч залежить від погодних умов. Зараз починається в нас тепло, бачите, в нас літо було таке. Ранки холодні, не дозріває добре, але воно все хоче сонця. Воно йому дає того вітаміну сонячного, і він дозріває. Ось це виноградик, він менше сонця побачив, цей побачив більше сонця. І, відповідно, солод іде.
Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, люблять виноград і стараються їсти його якнайбільше, поки триває сезон. Одні обирають солодкі сорти, інші віддають перевагу плодам з легкою кислинкою.
Полюбляю виноград, купую в основному, де буваю. Де мене застане виноград, там і купую. З старих часів пам'ятаю про дамські пальчики. А так то Ізабелу не люблю, бо вона кисла, а вибираю солодший.
В тому році я купувала, в цьому ще не приходилось. Це були, здається, кишмиш він називається, а ще в простонароді, здається, дамський пальчик. Ось такі я люблю, більш солодкі. На ринку купуємо.
Як зазначають продавці, у вересні виноград подешевшає ще більше, а сезон триватиме щонайменше до жовтня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.